Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з чудовою картоплею батат, або ще як її називають солодкою картоплею. Сьогодні будемо готувати з неї 4 страви. Для наступних трьох рецептів нам треба батат запекти у духовці. Деко застеляємо пергаментом, викладаємо батат. Батат треба гарно поколоти виделкою, щоб він під час випікання не лоп. Нагріваємо духовку 200 градусів і випікаємо батат 1 годину. Пройшла 1 година, батат готовий. Виделка має вільно протикатися. Якщо виделка вільно не протикається, батат не готовий. Розрізаємо батат навпіл, але не до кінця. Який він всередині гарний, запечений, м'який і який запашний.